Громада живе в умовах ескалації військової. В п'ятницю ракетний обстріл по нашій території, вражений об'єкт інфраструктури, загинув один чоловік, поранено сім, з їх чотири на сьогодні знаходяться в лікарні, три в реанімації.
Що стосується постраждалих, двоє хворих знаходяться зараз ще в важкому стані, інші хворі в стані середньої важкості.
Надавайте всю можливу допомогу постраждалим, будемо підтримувати всім, чим можна. Ми повинні організовувати все більше фортифікаційних споруд, все більше захищатися, все більше думати за безпеку. І звертаюсь до всіх, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. На минулій неділі нам вдалося вперше закупити три реба і відправити нашим хлопцям на фронт. І основне питання, яке сьогодні ми будемо розглядати, це підготовка до зими. Максимальна кількість опалення міста і других населених пунктів в цьому році повинна бути завершена перевод на опалення дровами. Дрова – це основний енергоносій, який буде використовуватися в наступну зиму. Я звертаю увагу всіх керівників, кожному на своєму робочому місці займіться більш детально, більш активно цією справою.